Вітаю, ми маємо дуже обнадійливу інформацію щодо одного із хлопчиків, який перебуває у нас у розшуку. Мова про трирічного Ярослава Ситника. Він зник у Маріуполі понад рік тому, на самому початку війни, і от зараз на нашу гарячу лінію 116.3.0 подзвонив дідусь Ярослава, який розповів дуже важливі подробиці і повідомив, що востаннє розмовляв зі своєю новісткою, тобто мамою Ярослава, 27 лютого 2022 року. Она позвонила, сказала, все хорошо, ну так хорошо там же сами понимаете, что Мариуполе творился. Она сказала, у меня все хорошо, все спокойно, ничего не надо. Ну, я тут предложил квартиру, говорю, что приезжай, говорю, помогать буду, а потом, когда все это закончится, уедешь. Но она не захотела. Ну, а малого я как вот уехала, она... Чотирнадцятого 15 февраля. Польща його ні Отже, коли почалася війна, маленький Ярослав жив разом із мамою у Маріуполі. 27 лютого вони ще змогли вийти на зв'язок, після чого про їхню долю не було відомо нічого. За однією з версій, Ярославчику з мамою вдалося евакуюватися з охопленого війною Маріуполя, і нібито якийсь час вони перебували у Росії. Вони, коротше, фільтрацію пройшли і в Ростовській області знаходилися. Мені вона не дзвонила. Я просив, ото 27 февраля на позвоніло. Я просив, щоб вислалася на адміністрацію, хоча періодично висилати фотографії ну, з внуком і, і з собою. Ну, щоб, знаєте, як то так не безспокоїться. Також нам вдалося зв'язатися з рідним дядьком Ярослава. Чоловік повідомив інформацію, яка дає надію на те, що хлопчик живий і з ним усе гаразд. Дядько каже, що востаннє ще восени розмовляв зі своєю сестрою, мамою Ярослава. Вони от Воху, в Оху, Маріуполі, спілкувалися ми з нею, вони живі здорові, але тільки під окупацією. Ми спілкувалися в минулому році, восени ми останній раз, і в березні, і все. потім вона на связь не виходить. Я їй писав, вона мені не відповідає. А так більше я нічого не знаю, Що ти? Але знаю, що вони живі, здорові. Мали її вона. Отже, дійсно дуже обнадійлива інформація, але поки на 100% вона не підтверджена, тим паче мама хлопчика з осені минулого року знову не виходить на зв'язок. Тож, дідусь Ярослава Іван Миколайович, не припиняє пошуки, понад усе мріє про зустріч зі своїм онуком і просить кожного з вас не залишатися байдужим і допомогти йому розшукати Ярослава. Но если какое-то что-то будет, это самое известное, сообщите, пожалуйста, а? Хотя бы знать, что с ним, живой или не живой, там, еще что-нибудь. Ну, просто я боюсь за малого, понимаете? Мы с внуком, как говорится, были самые лучшие друзья. Хотя бы увидеть уже, знаете, что ж насадил все-таки тут для него и малины, и шелковицы, и клубники. Ж, понимаете, тут все им любовались, а? такой выскочит и с дедом идем под руку. Все наблюдали. Спасибо вам. Дуже хочеться, аби Іван Миколаєвич найскоріше розшукав свого онука, побачив його, і ця родина, нарешті, воз'єдналася. І кожен з нас дійсно може у цьому допомогти. Тож, будь ласка, вдивіться у фотографію Ярослава Ситника. Можливо, ви упізнали хлопчика, можливо, десь його бачили. Або ж якщо ви знаєте бодай щось про нього чи його маму, я прошу вас повідомити нам на гарячу лінію служби розшуку дітей. Ясна річ, цілком імовірно, що дитина разом із мамою перебуває у тимчасово окупованому Маріуполі. Там, звісно, українське телебачення не транслюють, але ж працює інтернет, і у мене є надія, що там це відео побачать принаймні у Ютубі. І тому, якщо ви маєте інформацію про Ярослава Ситника, подзвоніть нам за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 11630. або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у телеграмі. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини у будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua